Привіт-привіт всім, дорогі близнюки! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на серпень 2024 року. У серпні місяці у нас буде ретро Меркурій. Він 4 числа зупиняється, 5 розвертається в ретро-рух і починає нас повертати у наше минуле. Меркурій – це планета домовленостей, це планета документів, транспорту, техніки, це планета комунікацій, планета торговлі. Меркурій вами покровительствує, до речі. І він буде нас повертати в наше минуле, для того, щоб ми все щось переробили, відремонтували, перезаключили. От все, що в цей період з 4 по 28 серпня можна робити і можна ремонтувати, можна переробляти, можна починати заново те, що у вас вже колись було, повертатися до якихось минулих ваших знайомств, до минулих ваших друзів, з ними співпрацювати. Оце все можна. Все, що нове, всі якісь нові справи, нова техніка, можуть бути якісь там нова машина, квартира, чи ви собі навіть купуєте якісь прикраси нові, те, що ви хотіли, краще цього уникнути, тому що вам потім не сподобається, або ви передумаєте, або знайдете десь щось дешевше, або якась техніка може вам прийти побита, загубитися по дорозі. Ретро Меркурій, він дає от всі такі от саме в русі, в транспорті, в документах, він дає якісь такі неурядиці. І тому краще все повертатися в минуле, дивитися, що ви де не закінчили, це дозакінчувати. І далі вже як Меркурій розвернеться в прямий рух, тоді вже приймати якісь нові рішення. Можете вибирати в цей період, але бажано документів не підписувати. Ну що ж, давайте дивимося ваші карти, дорогі близнюки. Перша карта, яка відкриває вам ваш місяць, завжди всі свої таро-прогнози дивіться на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. І дивіться карти, які повторюються. Для особистих розкладів пишіть мені в Директ Інстаграму, ви знайдете лінк в описі до цього відео і також у шапці мого YouTube. Обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій канал, діліться з друзями цим відео. Це дуже-дуже сильно допомагає розвитку мого каналу і взагалі мені цікаво, як у вас програються карти. І також підписуйтеся на мій Інстаграм. Так, перша карта для близнюків на серпень 24-го. Вісім пентаклів. У вас досить робочий буде місяць, ви будете думати, можливо, про фінанси, про гроші, багато будете, може, підвищувати свою кваліфікацію або когось вже будете починати вчити, тому що це у нас карта майстра виходить, і майстра досить такого просвітленого, розуміючого, який знає, що за чим потрібно робити. Ви тут або собі наб'єте вже достатньо руку у вашій професії, і ви зможете показати дійсно там якийсь що ви спеціаліст, або ви тут підете підвищувати свою кваліфікацію до якогось от такого майстра, який буде вам чимось допомагати. Гроші в цьому місяці у вас будуть, за фінанси можете не переживати, це дуже хороші заробітки, але заробітки саме от такою от, працею, де ви вже з'їли там не одного слона на тому. Так. Паж Пентаклів. Новий початок, нова, можливо, якась підробітка у вас буде, або це якісь, знаєте, такі, може, ви кудись будете фінансово вкладатися, і це будуть невеликі гроші, це будуть невеликі ресурси, і вам буде це подобатися. Це може бути якесь, знову ж таки, навчання, позиція студента. Ви тут або берете собі студентів в навчання, або ви стаєте в позицію цього студента, і ви будете вкладати багато своєї енергії для того, щоб навчитися, для того, щоб, знаєте, вирости. Це у нас також карта дітей, і у вас тут можуть програватися ваші діти, може ваші діти підуть на роботу, або ж з вами будуть співпрацювати ваші діти, або ви будете давати якісь фінанси своїм дітям. Ну, це явно у вас тут буде якийсь новий приємний початок. Так, карта для близнюків. Трійка кубків. Це дуже класна карта, це карта дружби, це карта святкування. Буде у вас привід для того, щоб святкувати. Хтось піде на шопінг, хтось піде зі своїми друзями на якісь відпочинки. Трійка кубків – це у нас завжди така дуже приємна компанія, співпраця з іншими людьми. Може, ви тут так будете якісь мати на роботі якраз, ви може будете якісь організовувати свято, або будете мати якийсь день народження, там, і ви будете святкувати. Ну, явно у вас тут все дуже круто, енергії у вас досить такі високі. Ви будете почувати себе в комфорті поруч з людьми, які вас оточують. От якщо це якийсь новий колектив, ви себе там відчуєте досить комфортно. Наступна колода. Карта для близнюків на серпень 24-го. Королева мечей – це ви. Королева мечей – це у нас близнюки, терези або водолії. Вам потрібно проявляти своє вміння говорити, своє вміння доносити інформацію, передавати. Це можуть бути якісь комунікації онлайн, це може бути щось пов'язано саме з навчанням, знову ж таки. Ви можете, тут вчитель у вас може з'явитися. Вам потрібно навчитися не звертати увагу на речі, які вас будуть трішки відволікати, якісь маленькі такі деталі, ви їх всі відкладіть поки що, сфокусуйтеся на своїй цілі, сфокусуйтеся на чомусь одному, думайте логічно. Вам потрібно буде приймати чіткі, знову ж таки, рішення, говорити багато тут, проявляти саме себе. Ви, близнюки, ви дуже повітряна стихія, ви дуже гарно вмієте говорити, ви вмієте приносити інформацію в люди, ви вмієте Так, людям щось пропонувати. І тут, можливо, таке ви будете комусь допомагати. Може адвокат ще бути, або лікар, людина, в якої дуже багато інформації в голові, яка буде вам передавати інформацію. На другій колоді вже другий раз імператриця на дні колоди. Це дуже класно, це карта, яка приносить прибутки і приносить, знаєте, вам щось, якийсь достаток в життя. Це може бути навіть щось нове, те, що можна народити, якась ідея, якою ви можете завагітніти. Так, карта для близнюків. Карта Фортуна. Фортуна – це дуже крута карта, вона відкриває вам ваші кордони, вона дає вам розширення. Обов'язково працюйте ширше і дивіться ширше. Якщо ви кудись переїжджаєте, якщо ви шукаєте нову роботу, якщо ви щось підписуєте, шукайте краще. Не погоджуйтеся на те саме. Вам потрібно краще в 10 разів, як мінімум. І тут можуть навіть люди приходити в ваше життя. Це королева мечей, це може бути якась ваша подруга, яка принесе вам глобалізацію вас як особистості і глобалізацію вашого бізнесу. Удача поруч з вами в цьому місяці, так що можете тут спробувати, так, якісь, там, де вам потрібна удача, вона з вами буде, можете тут хтось в лотерею зіграє, або так, якісь справи буде вирішуватися і покладатися чисто на удачу, чи щось буде у вас складатися отак, як вам потрібно. Так? Двійка пентаклів – це вибір. Ви будете вибирати тут. Можливо, ви будете вибирати між одною роботою і іншою, або між своїм хобі і роботою, може хтось тут буде змінювати одну роботу на іншу. Це гроші будуть приходити, але ви їх одразу ж таки будете кудись впускати, вони будуть зразу йти в діло. Тут карта стабільності дуже важлива. Вам потрібно мати стабільний, так, ґрунт під ногами, думати так, щоб ви чітко стояли, щоб вас не хитало, не перенавантажуйте одну чи іншу сферу вашого життя. І якщо потрібно буде робити вибір, то робіть його одразу чітко і робіть вибір в сторону кращого і в сторону більшого і ширшого. Так. Карта для близнюків на серпень 24-го. Семірка пентаклів. Дивіться, бачите, оця ваша якась ідея, завагітніли, або щось маєте, що ще поки що плоди ще трішки зелені, не можна їх іще поки що знімати. Вам тут, скоріш за все, потрібно буде от саме трішки навчитися чомусь, Вам потрібно буде набити руку, вам потрібно буде навіть студентам, якщо ви вже навіть передаєте свої знання, вам потрібно навчитися, можливо, якось краще доносити інформацію, навчитися співпрацювати з іншими людьми. І це у нас хороша карта на інвестиції, коли ви інвестуєте в своє майбутнє, ви потім будете отримувати з цього проценти. Але якщо ви інвестуєте, то ви ці гроші дуже довго не побачите, ви їх чіпати не зможете, потрібно буде вичікувати цілий отам срок. Так? І урожаї поки що іще зривати рано. Почекайте, не спішіть. Так. І от наша імператриця вийшла. З третьої колоди вона все-таки вийшла вам в розклад, будь ласка. На дні колоди тут вам 8 пентаклів, яка починала вам розклад. Робота. В роботі ви будете просто на вершині. Імператриця – це може бути нова начальниця. Людина дуже хороша, яка вона тримає все, звісно, в своїх руках, вона знає, чого вона варта, але вона дуже добра, вона вміє допомогти іншим. Вона завжди, це, знаєте, як така головна жінка, яка завжди всіх вислухає, яка завжди всім допоможе. Це може бути у вас навіть якийсь, ви можете думати, вкладати якісь фінанси у вашу красу. Ну, планові операції під ретро Меркурій краще не робити, перенесіть їх на інші якісь дні. Але тут ви можете вкладати в себе фінанси, обов'язково в свою красу, у бізнес, в шопінг, так, зробіть себе щасливим. Це все, що дорого, багато. Імператриця приносить взагалі, тут навіть якщо тут якийсь вклад фінансів в якийсь бізнес, то він має бути дуже красивий. Це має бути все прям luxury. Чоловіки можуть зустріти таку жінку, жінку, якій вони будуть саме віддавати. Да? Ви будете, можливо, тут, до речі, може бути якась вагітність у жінки, так? Тому що це у нас карта вагітності, і тут у нас карта очікування. Чоловіки можуть вкладати гроші в свою жінку, або ви, якщо її зустрінете, то знайте, що ця красавиця, вона просто так не буде себе почувати комфортно. Імператриці їй завжди потрібно щось краще, щось більше, тим паче у вас тут виходить і колесо фортуни, яке говорить вам про розширення. Так, і ще карта для близнюків. Двійка мечей. Двійка мечей знову <laughs> 8 пентаклів у вас на дні колоди. Робота, робота і ще раз робота. Будете багато працювати в серпні і думати про гроші, думати взагалі про ваші заробітки. Двійка мечей – це вибір, це у нас може бути якась відмова від чогось, вам прийдеться тут від чогось відмовитися. Може якраз з цією імператрицею це може бути пов'язано, або на роботі вам прийдеться, тут будуть якісь моменти, коли у вас буде якийсь стоп, ви будете приймати рішення і ви будете, можливо, в ньому навіть сумніватися, але ви його приймете. Ну, давайте ще одну сюди карту.
Ой, ви його приймете, дивіться, у вас тут паж кубків випадає. І це новий початок, знову ж таки, ще один паж. Це щось, якась нова закоханість, це може бути якась нова ідея, нова якась робота. Це щось, в що ви вкладаєте, так, ви ніби відмовляєтеся від свого минулого. Тут двійка мечей, вона саме говорить про те, що тут не переживайте, робіть оцей вибір і робіть його в сторону того, що вам дійсно подобається. Те, чим ви дійсно от захоплені тут можете бути. Або ви будете тут, знаєте, ви будете приймати вибір тут також на рахунок ваших дітей. Може, діти до вас повернуться, або будуть так просити вас якоїсь тут допомоги. Так, карта для близнюків на серпень 24-го. Четвірка жезлів. Ви щасливі вдома, почуваєте себе дуже добре, дуже стабільно. Четвірка жезлів – це у нас може якесь святкування, переїзд, це все, що пов'язано з документами на прожиття, з документами на нерухомість. Вони тут у вас будуть налагоджуватися. Ваша сім'я буде тут поруч з вами, або ви кудись підете, створите, можливо, свою сім'ю, чи повернетеся тут, можливо, у ваш дім дитинства, чи в ті місця, де ви вже колись були, де вам дуже подобається, і будете, знаєте, там себе почувати як вдома. Двійка кубків. <laughs> Із двійки мечей, дивіться, у вас три двійки випало. У вас випала спочатку двійка пентаклів, вибір. Ви маєте зрозуміти взагалі, куди ви йдете, і обов'язково тримати стабільність під ногами. Потім двійка мечей, яка говорить, ага, а тепер вибирай, давай, от, від чогось треба відмовитися. Якщо хочеш це, то від цього відмовляєшся. І що ви далі отримуєте? Ви далі отримуєте просто прекрасні, дивіться, підписання контрактів, це може бути якась передача, так, якщо ви вже давно тут думали про якісь документи, то ви нарешті їх отримаєте, або ви перепідпишете їх, або ви отримаєте тут, можливо, якийсь спадок. Двійка кубків – це завжди у нас поєднання двох сторін. І поєднання дуже позитивне, дуже щасливе, вам воно сподобається. Дев'ятка жезлів. Кульмінація. От-от вже ситуація закінчується, от-от у вас, знаєте, ніби такі останні крапку ви ставите, от двері вже ставите для того, щоб, можливо, ви захочете відгородитися від цього світу, може від когось відгородитися. У вас, дивіться, у вас це двері, так, у вас тут одні двері, ніби ви наблюдаєте цю щасливу картину, другі двері, які вам відкривають оцей шлях туди, і треті двері, що ви за собою ці двері закриваєте. І ви ніби входите в якісь або сімейні відносини, або тут буде якийсь Якісь такі документальні, може ви з кимось співпрацюєте, чи ви повертаєтеся, знову ж таки, це може бути щось пов'язане з вашим минулим. І ви нарешті захочете, знаєте, щось закрити. Може бути тут питання відгородження, може бути тут, що ви захочете от прямо так сказати все, там більше, все решта мене не цікавить. Я тепер зайнятий тільки собою, тільки своїм життям. Так, і порада. Порада для близнюків. До речі, фортуна у вас карта випадала, це у нас також Юпітер. Юпітер зараз у вашому якраз знаці в цьому році, цілий рік. Ого! Так, трансформація і зміни. Ви йдете до світла. Закінчилася темна полоса в вашому житті, ви виходите на світло, дивіться, знову ж таки, у нас тут йде поєднання, збуваються якісь ваші мрії, ви змінюєтеся як особистість і не бійтеся цих трансформацій. Цей вибір, який вам потрібно приймати, він у вас дуже, знаєте, таких на позитивних нотах, в принципі, проходить в цьому місяці, і закінчиться все так, як ви цього і хотіли. Я вам цього і бажаю, дорогі близнюки. Дивіться також інші свої відео, ставте лайки, пишіть коментарі, і ми з вами побачимося в наступних відео. Па-па!